І, заклавши в колісниці прекрасних коней, подібних вітру, пандави, сходячи на них, припали із сумом до ніг Бгішми, царя Дхрітараштри й шляхетного Дрони, а також Кріпни й Відури та інших старців. Вшанувавши в такий спосіб усіх найстарших з роду Кури й обійнявши собі рівних і прийнявши вираження поваги від дітей, вони, що дотримуються обітниць, попрощалися зі своїми матерями і, обійшовши усіх зліва направо, попрямували у Варанавату. І весь народ також відправився з ними. І премудрий Відура й інші найкращі з кауравів і скорботні городяни проводжали Юдхіштхіру, лева серед чоловіків. А деякі брахмани, позбавлені страху, сказали там, вельми переймаючись за синів Панду: Цар Дхрітараштра, занурений у темряву, завжди бачить тільки неправильне. Вельми зломислений він не бачить закону, адже бездоганний Пандава не зважиться на гріх, ні Бгіма найкращий серед могутніх, ні молодший син Кунті, Дхананджая, а тим більше не зроблять його й обоє премудрих синів Мадрі. Дхрітараштра не може знести того, що царство їм дісталося від батька. Хіба сам Бгішма схвалює таке явне беззаконня, що синів Кунті, турів з роду Бхарати, виселяють у невідповідне місце? Адже Вічитравір'я, син Шантану і царственний мудрець Панду, нащадок Куру, були колись найкращими царями нашими, немов рідні батьки. І з тих пір, як той тигр серед мужів знайшов свою смерть, Дхрітараштра не зносить цих юних царевичів. Ми не потерпимо цього, й тому всі ми, покинувши свої хати, підемо із прекрасного міста туди, куди йде Юдхіштхіра. І тим містянам, які з сумом мовили так, сказав Юдхіштхіра, цар справедливості, змучений горем і повний високої любові, що сказав цар наш, шановний батько і кращий наставник, те й має бути виконане нами без коливань, бо це наш обов'язок. Ви ж, наші друзі, обійшовши нас зліва направо і подарувавши нам свої благословення, вертайтесь по своїх хатах. Коли ж нам знадобляться ваші послуги, тоді ви зробите приємне й корисне для мене. І ті, сказавши добре, обіцяли йому й, обійшовши їх зліва направо та ушанувавши їх благословеннями, вернулися в своє місто. Коли ж городяни пішли, Відура, знавець усіх законів, бажаючи застерегти найкращого з пандавів, сказав йому таке слово: Той, хто правильно розуміє закон і користь, мудрий. І той, хто розуміє бесіду, зрозуміє мудрого. Взнавши це, він повинен зробити так, щоб уникнути лиха. Хто знає гостру, незалізну зброю, що розсікає тіло, того, якщо він уміє відбивати її, не вб'ють вороги.
Той, хто знищує ліани й росу у великому лісі із сухих дерев, не повинен спалити тих, що живуть у дуплах. Хто, міркуючи так, охороняє себе, той залишається живим. Сліпий не відає свого шляху, сліпий не розрізняє сторін світу, нерішучий не досягає добробуту. Знаючи про це, ти будь пильним. Людина, яка бере зброю, зроблену не із заліза, дану йому ворогами, може позбутися вогню, звернувшись до способу, яким користуються дикобрази. Коли він іде, він розпізнає дорогу, а по зірках визначає сторону світу і, приборкавши п'ять своїх почуттів, сам не страждає. Давши таке напучування пандавам і провівши їх трохи, Відура обійшов їх зліва направо і з їхнього дозволу відправився до себе додому. Коли ж Відура, Бгішма і містяни пішли назад, Кунті, звернувшись до Юдхіштхіра, сказала так: Ті слова, які в присутності людей сказав кшатрій, й те, що про що ти казав йому добре, то все незрозуміло нам, немов він їх і не говорив. Якщо нам можна чути це й не заподіяно шкода, то я бажаю почути всю бесіду між ним і тобою. Юдхіштхіра сказав: Відура сказав мені, необхідно остерігатися отрути й вогню. І хай не буде жодного шляху невідомого для вас, сказав він ще. Той, хто приборкав свої почуття, здобуває землю, так ще сказав він мені. Зрозуміло, сказав я у відповідь на все те Відурі. У день восьмий місяця Пхулгуна при сузір'ї Рохіні вони відправилися в путь. Досягши Варанавати, вони побачили місто й народ.